Покажу вам ще одну модель якісного надійного інструменту — секторні ножниці для перерізання мідних, алюмінієвих, броньованих кабелів. Цифра після маркування означає максимальний діаметр, який можуть перерізати дані ножниці. Складаються вони, значить, з телескопічних рукояток. Верхня ручка у нас рухома, нижня нерухома. Нижнє лезо у нас нерухоме, верхнє рухоме. Центруюча вісь із мощним храповим механізмом. Принцип роботи даних ножниць полягає в тому, що наша верхня рухома ручка конструктивно пов'язана з храповим механізмом. На самому лезі, як бачите, є насічки, насічки йдуть в зацеп з храповиком, коли опускаємо нашу верхню ручку. Відповідно, лезо рухається по напрямку нашого різу. А для того, щоб звільнити наш кабель, коли ви там перерізали чи не дорізали, підводимо верхню ручку на дев'яносто градусів відповідно до нижньої, піджимається наш, наш язичок і відводимо верхнє рухоме лезо. Для того, щоб довго і якісно служив вам інструмент, потрібно використовувати його за призначенням. В комплекті йде з тряпчаним чохлом.